Вітаю на каналі Топ Кіно Кілер. У цьому відео я зібрав 20 кращих фільмів 2024 року. Поставте вподобайку, напишіть будь-який коментар і підпишіться на канал. Поїхали! Отримавши пристрій для переміщення у часі, Вейд Вілсон вирушає у паралельний всесвіт, щоб вступити до лав месників, але йому відмовляють. Незабаром Вейд зав'язує з діяльністю найманця і влаштовується на звичайну роботу продавцем вживаних авто. Несподівано на вечірку з нагоди дня народження Вілсона прибувають співробітники служби УЧЗ та забирають його на зустріч з містером Парадоксом. Від нього Вейд дізнається про те, що його тимчасова лінія знаходиться на межі знищення через смерть мутанта, більш відомого як Росомаха. Не бажаючи миритися з таким станом речей, Дедпул вирушає у подорож альтернативними світами, намагаючись знайти версію Логана, яка допоможе врятувати його тимчасову лінію. Осиротіла Рейн Карадайн живе і працює в гірничодобувній колонії Зірка Джексона, звідки через нестерпні умови життя і виснажливу працю відчайдушно намагається втекти, проте корпорація Вейланд Ютані її не відпускає. Разом з кількома товаришами Рейн вирішує таємно відвідати покинутий космічний корабель, щоб викрасти звідти спецобладнання, необхідне для втечі з колонії. Проте ніхто з друзів навіть не підозрює, що всередині їм доведеться зіткнутися з найжахливішою формою життя у всесвіті, яка знищує усе на своєму шляху. Заселення долини Сан-Педро починається у 1859 році, коли непідготовлені до місцевих небезпек геодезисти прибувають з вимірювальними приладами та досліджують регіон. Незабаром відбувається закладання фундаменту перших будов, проте першопрохідники гинуть від рук гордих апачів, які не збираються пускати чужинців на свої мисливські угіддя та опираються приходу західної цивілізації до їхнього дикого краю. Молода Френсіс Кітреч разом зі своїм чоловіком переселяється на незвідані землі та намагається пристосуватись до нових умов.
Молодий герцог Пол Атрейдес дивом переживає замах на свою сім'ю, після чого разом з матір'ю леді Джесікою ховається від переслідування серед безкрайньої пустелі. Незабаром вони знаходять безпечний притулок у таборі фріменів, відважного народу, який за багато століть пристосувався до життя в суворих умовах планети Аракіс. Атрейдес зустрічає там своє кохання на ім'я Чані, намагається помститися змовникам за вбивство рідних, а також приймає свою долю стати Квісац Хадераха, месією, якому необхідно привести людство до кращого майбутнього. У вікторіанському Лондоні молода вагітна жінка накладає на себе руки, стрибнувши з високого мосту у Темзу. Блискучий та злегка божевільний вчений Годвін Бакстер реанімує загиблу, пересадивши їй мозок ненародженого немовляти, щоб вона не пам'ятала своє минуле життя, в якому була нещасною. Так починається історія Белли Бакстер, яка дивиться на світ очима дитини, будучи абсолютно вільною від забобонів свого часу. Одного разу вона тікає з дому з адвокатом Дунканом Ведерберном, намагаючись пізнати навколишній світ і себе. У постапокаліптичному світі існує мальовничий оазис, відомий як Зелені землі тисячі матерів, де проживає юна Фуріоза. Одного разу вона потрапляє до рук ватажка банди байкерів Дементуса, після чого її продають несмертану Джо, лідеру культу фанатиків у неприступній цитаделі. Роки по тому Фуріоза, яка подорослішала і пережила безліч випробувань долі, збирається помститися Дементусу, щоб потім втекти через пустку в рідні краї. Вона розробляє план, як налаштувати тиранів один проти одного і провокує довгу війну за ресурси у світі. Каскадер Кольт Сіверс працює дублером ексцентричної голлівудської кінозірки Тома Райдера. Під час зйомок чергового фільму він заводить роман з привабливим оператором Джонні Морено, проте ці стосунки обриваються, оскільки каскадер серйозно травмує спину та йде з індустрії. Через півтора року чоловік повертається на роботу, коли з'ясовується, що тепер Джонні кінорежисер-початківець, яка приступила до зйомок свого дебютного фільму.
Окрім виконання небезпечних трюків, Кольту доводиться взяти на себе обов'язки детектива, щоб знайти виконавця головної ролі Тома Райдера, який нещодавно зник за невідомих обставин. Через роки після того, як демон Бітлджус посіяв хаос у їхньому житті, сім'я Діц повертається до свого будинку у Вінтер Рівер, сподіваючись знайти спокій і залишити минуле позаду. Лідія, яка колись стала мимовільним зв'язком між світом живих і царством мертвих, намагається налагодити зруйноване життя. Проте крихкий спокій жінки знову порушується, коли її донька Астрид, яка бунтує проти рутини і батьківської опіки, виявляє на горищі зловісну модель потойбічного міста. Адам Клей – колишній спецагент таємної організації під назвою «Бджолярі», який наразі живе на невеликій фермі, що належить літній вчительці на пенсії. Якось жінка стає жертвою інтернет-шахраїв і втрачає 2 мільйони доларів, що спонукає її накласти на себе руки. Оскільки поліція виявляється безсилою, Адам вирішує вчинити правосуддя самостійно, безжально вбиваючи одного за іншим членів банди шахраїв та маючи намір дістатися до самої верхівки. Тим часом агент ФБР Верона Паркер, яка є донькою покійної жінки, прагне зупинити кровопролиття. Молода жінка на ім'я Саміра, яка давно змирилася з тим, що помирає від раку, вирушає до Нью-Йорка, щоб подивитися лялькову виставу і насолодитися улюбленою піцею. Повертаючись назад, вона опиняється в епіцентрі кривавої бійні, оскільки земля зазнала атаки смертоносних істот з космосу, які орієнтуються на слух. Дивом вціліла Самара, яка в момент нападу знепритомніла, об'єднується з групою тих, кому вдалося вижити, щоб спробувати вибратися з охопленого монстрами Нью-Йорка. На території Середнього Заходу 60-х років минулого століття утворюється клуб молодих байкерів, які об'єднані лише за принципом любові до двохколісного транспорту.
Минає кілька десятків років, і за цей час контингент встигає трохи змінитись, але при цьому місце для зібрання звичайних аутсайдерів поступово перетворилося на зловісне угрупування, яке загрожує всьому району. Такий стан речей не подобається як місцевим жителям, так і засновникам байкерського об'єднання. Минає 3 століття з моменту смерті ватажка мавп Цезаря. Люди, які мало не вимерли через епідемію, остаточно здичавіли та втратили перевагу перед іншими приматами. Мавпи, у свою чергу, навпаки, всіляко розвивалися, створювали численні клани і не гидували користуватися людськими технологіями. Самопроголошений король Проксимус Цезар поневолює один клан за іншим та прагне відкрити таємниче сховище людей. Розуміючи, яку небезпеку несе новий лідер, шимпанзе Ноа об'єднується з молодою дівчиною, щоб протистояти Цезарю. З глибин порожньої землі фіксується сигнал, який викликає несправності в роботі електроніки на поверхні планети та пробуджує Годзілу. Лютий монстр вирушає до Франції, руйнує атомну електростанцію і перебирається в Арктику, тоді як величезний Конг повертається на поверхню, щоб звернутися за допомогою до ветеринара Трепера. Будучи постійним мешканцем порожньої землі, Конг стає своєрідним провідником для команди людей, які прагнуть знайти джерело сигналу. Коли з глибин землі виникає смертельна загроза, яка збирається знищити усе живе на планеті, Конг і Годзіла змушені стати несподіваними союзниками. Занепалі Сполучені Штати Америки втягуються в кровопролитну громадянську війну. Авторитарний президент запевняє усіх у швидкій перемозі над сепаратистами, хоча в цей же час потужне повстанське угрупування, відоме як Західний фронт, рухається через усю країну на Вашингтон, щоб штурмувати Білий дім. Військова кореспондентка Лі Сміт та молода фотожурналістка Джесі вирушають на випередки до Вашингтона, щоб встигнути взяти інтерв'ю у президента, перш ніж він опиниться в руках повстанців.
На фоні досягнення Радянського Союзу у космічних перегонах президент Сполучених Штатів Джон Кеннеді оголошує на всю країну, що протягом цього десятиліття американська нація зможе відправити людину на місяць. Так бере свій початок програма польотів у космос «Аполлон», яка через дорожнечу та безліч аварій не користується підтримкою громадськості. НАСА наймає спеціаліста з маркетингу Келлі Джонс, яка має покращити суспільний імідж космічної програми та зняти фальшиву висадку на місяць у разі, якщо справжній політ зазнає невдачі. Група найманців, очолювана Френком, має виконати досить незвичайне завдання – викрасти молоду балерину Ебігейл, яка є донькою багатої та впливової людини, щоб отримати за неї викуп у розмірі 50 мільйонів доларів. Викрадення проходить чітко за планом, і злочинці повертаються у маєток разом з дівчинкою, де вони мають провести 24 години. Проте є дещо, чого Френк і компанія ще не знають про свою полонянку. Ебігейл – справжній вампір, який харчується людьми. Молодого сержанта Джея Кіні завербовано для виконання небезпечної місії. Він має відправитись у джунглі Філіппін, щоб врятувати захопленого терористами агента ЦРУ. Разом з Кіні на завдання вирушають троє піхотинців, тоді як пілоти дронів Грім і Бренсон стають їхніми очима в небі. Несподівано місія йде не за планом, тоді як Кіні опиняється на самоті на ворожій території. Перетинаючи незнайому місцевість під чуйним керівництвом безпілотника Гріма, сержант стикається з купою повстанців та намагається вижити. Будучи підозрілою людиною в інвалідному візку, Дуглас привертає увагу поліцейських, які виявляють у його машині зграю собак та кілька трупів у місті постійного проживання затриманого. Перебуваючи під вартою, чоловік поступово розповідає найнятому психологу Евелін історію свого життя і те, як він опинився у такій катастрофічній ситуації. Минуле Дугласа відзначено насильством, і тепер чоловік живе в оточенні собак, яких він сприймає як членів своєї родини. Вихованці готові захищати господаря в будь-яких ситуаціях, навіть якщо він небезпечний маньяк. Майк Лоурі вирішує одружитись на Крістін, проте під час весілля у його напарника Маркуса Бернета трапляється серцевий напад. Через деякий час приятелі отримують ще одну несподівану інформацію. Їхнього покійного капітана Говарда підозрюють у корупційному скандалі, пов'язаному з наркокартелями. Копи відмовляються вірити звинуваченням та мають намір самостійно довести невинність свого колеги. Єдиною людиною, здатною допомогти вийти на слід справжніх злочинців, виявляється ув'язнений син Майка Армандо. У розпал Другої світової війни Великобританія опиняється в критичному становищі, оскільки столиця регулярно зазнає масових бомбардувань, тоді як кораблі постачання топляться німецькими підводними човнами. У цей непростий час бригадний генерал Габінс під патронатом Черчилля створює спеціальний підрозділ для ведення диверсійної діяльності в тилу ворога. Ексцентричний майор Гас Філіпс робить ставку на неджентльменські прийоми та набирає собі в команду найпідліших і найбезпринципніших мерзотників.